Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас на розпаковці посилка не з Китаю, а нас з України. Тобто цей товар, е, я б дивився на AliExpress, він коштує ну, майже та сама ціна, навіть місцями і дорожче, плюс ще посилка коштує. І у нас виходить дешевше купити в Україні, ніж замовляти на AliExpress. Це, не буду скривати, це рюкзак. Зараз ми будемо дивитися. Так, трошки в камеру не влазить, великий, але постараюся вам максимально показати. Так, розпакувати акуратно, щоб не порізати. А то шкода буде. Так. Ну що ж, давайте витягуємо. І ще в одному пакеті. Як завжди пакет. О. Так, в сторону все у нас. Так, і тепер такий пакетик. О! Витягуємо. Зараз подивимося, подивимось на якість його. Чорного кольору. Бачите, він так само має один відділення таке. Все працює. Тобто на роботу чи навіть до школи. Має таку формочку. Так, це все треба на місце регулювати собі, зачіпляти. Давайте глянемо. Це на п'ятнадцять літрів. Так, давайте зразу будемо дивитися друге відділення. Закрито і відкриваємо. Тобто у нас друге відділення. Просто таке, нема нічого. Брав такий простенький собі на роботу. Друге відділення. Центральне. О, є. Тобто тут ще така маленька кишенька. І більше немає нічого. Збоку, як завжди, там якусь водичку чи парасолю. Сіточка така запхати. І тут так само. Ссылку на продавця лишу вам в описі. Це резинка так само тримати буде. Тобто там є, ну, декілька видів, вибираєте собі, які вам подобаються. Тобто, бачите, якість, як пришито. Трошки криво. Трошки криво, навіть вам таку покажу, щоб ви бачили, але так як за такі гроші. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім до зустрічі.